Моя покупочка з Меркато. За п'ятдесят копійок, центезимів, купила собі отаку жилеточку. Навіть якщо не буду носити, я купила заради гудзиків. Он тут аж шість гудзиків. Але взагалі такі зараз дуже модні жилетки, можна і носити до якоїсь спіднички літньої. Тут була цепочка, вона згубилася, залишилася одна, але в мене вроді би є. І я зроблю це. Так, ще купила таку віскозну маєчку за один євро. Така от сіточка італійська. Дуже мені сподобалося, але, звісно, мені не вистачає сюди рукавчика. У мене також є сіточка, і я, може, зроблю, дороблю. Тут такий воланчик, але я його хочу відпороти. Так що дві речі куплені. Одна за євро, одна за п'ятдесят копійок. Моя покупочка з Меркато. За п'ятдесят копійок, центезимів, купила собі отаку жилеточку. Навіть якщо не буду носити, я купила заради гудзиків. Он тут аж шість гудзиків. Але взагалі такі зараз дуже модні жилетки, можна і носити до якоїсь спіднички літньої. Тут була цепочка, вона згубилася, залишилася одна, але в мене вроді би є. І я зроблю це. Так, ще купила таку віскозну маєчку за один євро. Така от сіточка італійська. Дуже мені сподобалося, але, звісно, мені не вистачає сюди рукавчика. У мене також є сіточка, і я, може, зроблю, дороблю. Тут такий воланчик, але я його хочу відпороти. Так що дві речі куплені. Одна за євро, одна за п'ятдесят копійок.